Так, було цікаво змоделювати четвертуху. Ось вона така, з трьома противовагами. Так, які тут розміри? Ну от, наприклад, перший елемент 153 мм. Ось він тут знаходиться теж. До речі, оце діаметр, точніше, тут пишуть радіус, тобто треба ставити, якщо там 6 мм, то 3, якщо 10, то 5, ну, тобто зменшувати вдвоє. Ну, то що тут радіус. Далі тут частота, ну, це параметри елементів. У нас основний є елемент, це вібратор, і це противоваги, три штуки. Ось так от вони виглядають. Так, що ще можна сказати? Вийшло у мене тут 15 сантиметрів, ну, будемо в міліметрах, тоді 153 міліметри, а ці по 17. Ці всі три по 17 сантиметрів, то есть 170 міліметрів. От 434 800, якщо брати, вроді непогані показники. Можна подивитися графік. Поставити 25 тисяч і узнати, ну, бачите, 432, ще отут майже 1,1. Можна навіть поставити отак. Ну, отак от у нас виходить така діаграмочка. Так. Ну, основні частоти, які я хотів, це 431. Це передача на репітера. Бачите, в принципі, норм. Прийом репітерів 438. Бачите, теж непогано. Ну, такі антени виходять широкосмугові. 433 непогано. Діаграма у неї отака ось. Ось вона, от така діаграмочка. Кругова. Бачите? Ну, це ще можна гуляти цими розмірами і гулять кутом оцим. Тобто Цей розмір і кут буде впливати на показники. Ну, теоретично все підходить. Оцей можна робити довше, бо якщо він буде довше, його можна буде, ну, завжди можна буде його укоротити, додавати складніше. Ну от, що я хотів, собственно, показати, що четвертуха не така вже погана. От антенна. Якось так. Ну, от, а ще один діапазон можемо перевірити 446 ПМРовський. Бачите, теж все до нормально виходить. Якось так.